Отака вже велика у мене яблунька Нєздведського. Вже пурпурний колір листя починає зеленіти. Такий становиться темно-темно-зеленим. Колись купувала цю яблуньку за 50 гривень, я думаю, що це був сіянець. І вона в мене все не могла ніяк тронутись в ріст. Пересадила до цього саду, тут їй сподобалось. Зараз вона трошки більше 2 метрів. І в цьому році вперше дала мені бутончики. Так що я навіть подивлюся на квіти. У мене 3 яблуні таких темних. Це буде її перше квітування. Розпустились мої клени, хоч трошки їх видно глобозом. Подивіться, які вони красиві. Все ж таки ми їх врятували від довгоносиків, і вони нам віддячили. Це ось один клен, ось інший. І ще поруч в мене клен Друмонді. Ось він такий світленький, ще не видно в нього облямівочку. Він має таку яскраво-яскраво жовту облямівку, яка потім влітку змінюється на білий. А центр листя залишається таким салатово-зеленим. Ще покажу вам сливу декоративну. Це слива сорту Хессей. Вона влітку має пурпурне забарвлення листя, білі і рожеві цятки. І ще й ці листочки такі деформовані, трошки перекручені. А ось навесні листя в неї має такий колір. Зараз покажу ближче. Зовсім воно не пурпурне, а зелене. І квіти отакі дрібненькі, біленькі, чашолистики такого розовенького кольору рожевого. Тому здається здалеку, що вона має Що ці квіти мають трохи рожеве забарвлення. Ніякого рожевого забарвлення не мають ці квіти. Ось така вона, ця сливка. Вона у мене пішла такою кривизною, тому я її зараз на такій арматурі тримаю, прив'язала, щоб вона трішки окріпла, набрала тонусу і була пряменькою.